Взуття зима-осінь, сорт екстра, ціна шість євро за кілограм, в лоті знаходиться двадцять кілограм. Це є мікс взуття чоловічого і жіночого, мінімальний відсоток дитячого. Ось такі черевички. Ось так вони виглядають, тридцять сьомий розмір. Жіноча моделька, збоку на замочку, осіннє. Наступна ось така моделька. Розмір у нас іде тридцять п'ятий, підлітковий, для дівчаток. Вони йдуть зимово-осінні, такі утеплені, спортивні. Наступні ось такі в нас йдуть уги такого кавового кольору, тридцять восьмий розмір, досить таки тепленькі. Наступна моделька, знову ж таки, жіноча, осіння моделька. Ось такі дуже зручна підошва, тридцять сьомий розмір. Наступні ось такі чоловічі. Так вони виглядають. сорок другий розмір. Зверху такі шкіра, чи це мокра шкіра. Наступне ось такі рожево-пудрові, бежеві, я б сказала. тридцять дев'ятий розмір, жіноча моделька. Осінні. Наступне ось такі високі, шкіряні, досить легенькі, збоку на замочку. тридцять дев'ятий розмір, жіночий. Наступна ось така моделька. У нас також жіноча моделька. Розмір у нас іде в дуже гарному стані. Розмір тридцять восьмий. Наступні ось такі у нас тут йде черевички. На каблучку теж осіння моделька, тридцять дев'ятий розмір. Ось такі ще є в нас. Ось так вони виглядають. сорок перший розмір. Також жіноча моделька. Наступне ось такі сіренькі уги, тридцять восьмий розмір, теплесенькі. Наступне ось такі осінні шкіряні на каблучку, жіноча моделька, тридцять восьмий розмір. Наступне ось такі кеди з повишеною холявкою. Розмір у нас тридцять восьмий, теж жіноча модель.
Україночка, ви тут з нами, ви підтримуєте нас? Бо я розпаковую саме для вас, Україночка.
Ще бачимо ось такі класні уги від Zara, тридцять шостий розмір, можна сказати, жіночі, підліткові,
Я їх тут для вас розпаковую. дві вісімсот і прізвище, десять кілограмів
в гарному стані. Наступні ось такі на каблучку
курточка. Отака, дивіться.
черевички жіночі, розмір тридцять восьмий.
Хто зараз перший напише, той забере. Дивіться, наступна курточка яка.
Ще в нас є ось такі,
Як для кого? У нас секонд-хенд.
теж
А як ви це розумієте, то це від вас вже залежить.
сорок другий розмір.
Якщо вам цікаво секонд-хенд, пишіть.
Я так думаю, що це жіноча також моделька. Наступні ось такі,
Україночка, я думаю, зараз хтось другий забере.
теж оливкового кольору.
Дивіться, які курточки. дві вісімсот за десять кілограм.
Жіноча моделька від Папаї, тридцять восьмий розмір. Стан ідеальний їх, підошва новесенька.
У нас ходячих асортименту багато насправді. Ми навіть за ефір, щоб ми хотіли, і ми би той ефір почали в шостій зранку, ми все рівно не покажемо весь асортимент, тому що в нас його не неймовірна кількість.
Наступна ось така моделька, теж жіноча, дуже класно, зручні такі підошви, такі осінні черевички.
Так, щоб щось дурне не сказати. Українка, на що ви дивитесь?
Розмір, напевно, тридцять шостий тридцять сьомий, не більший.
Є джинси. Є в нас джинси. Є ось така ось така.
І ще в нас є ось такі шкіряні козачки,
Дві вісімсот. Дві вісімсот, десять кілограм курточки. Екстра сорт.
теж жіночі.
Все, курточки поїхали. Довго, довго, довго ніхто не пише, нам всім інтересно.
Наступна ось така моделька на каблучку. Розмір тридцять сьомий, також жіноча моделька. Це є взуття сорту екстра. Ціна шість євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.